Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль. Сьогодні ми знову ознайомимося, що ж відбувається на карті зіткнень. По діпстейту підемо, подивимося, які є зміни за останню добу. Подивимося вибухові відео від наших військових, що відбувається загалом на фронті. І чергова партія залізяча від окупантів, яка горить, палає, і як наші бійці відбивають атаки, які не припиняються ні на хвилину, ані на секунду. На фронті спекотно залишається, ніде немає ніякого абсолютно перепочинку. Так, на деяких напрямках ворог трішки заспокоївся, але це не говорить про якесь певне затишшя. З інших напрямків іде перегрупування певне і намагається десь пробити нашу лінію оборони і тим самим досягнути якогось певного успіху. Наразі це так, ми говоримо в загальному, далі будемо більш детально, пройдемось по карті, подивимось, де що відбувається, де які зміни, ну і відповідно подивимось на відео. І з відео, власне, ми і розпочнемо нашу програму. З Днем космонавтики палко вітають екіпаж російської бронетехніки, воїни третього штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади, які точно знали, де встановити мінний шлагбаум. Тепер окупанти нарешті зможуть особисто привітатись із Гагаріним, ну і, можливо, навіть придбати, ну вже придбали, в принципі, квиточки на концерт Кобзону. Ось так наші хлопці мінують, ось так наші хлопці захищають певні ділянки фронту. Мінування також дуже важливо. І важливо так, щоб окупант про це не знав, їдучи по цій дорозі. Це, власне, і сталося на цьому відео. Далі давайте вже більш детально до карти перейдемо. У нас Бердичі в першу чергу там є певні зміни у порівнянні з вчорашнім днем, там є невеликі просування від Степового і від Бердичів трішки східніше, і, відповідно, декілька посадок окупанти зайняли, трішки вирівнялася лінія оборони, трішки вирівнялася сіра зона, але є просування, і це потрібно відзначати. Це, звичайно, недобре, тому що це просування, це, знову ж таки, певні позиції втрачені, але поки що не скажу, що там вони є критичними, тим більше на цьому напрямку вже дуже багато розмотаної техніки і окупантів за останні дні, ну і навіть, можна сказати, тижні. Загалом ми маємо також на що подивитись, як іскриться російська броня. Це якраз відпрацьовано тут по противнику, це якраз той самий Авдіївський напрямок, тільки не уточнюється, чи це Бердичі, чи там Орлівка, Уманське, ну от десь з цього напрямку все це діло. І бачимо, як на гвинтах ударних дронів бійці третьої штурмової знищили танк Т сімдесят два, Б М П два, М Т Л Б, вантажні та легкові авто росіян. І під час руху ворожих логістичних, логістичними шляхами також техніка розматувалась, щоб не дати можливості окупантам доставити Б К, доставити провізію.
І, відповідно, щоб окупанти там на крайній точці почували себе більш, ну, скажімо так, якісніше. Цього не сталося завдяки саме третій штурмовій. Нова партія уражень техніки окупантів на Східному фронті від бійців підрозділу «Фатом» протитанкового бату. На славу попрацювали хлопці, відбили ці пересування окупантів, ну і не дали доставити провізію. Взагалі там є сьогодні навіть перехоплення, з'явилось в мережі, що в окупантів із водою кепсько. І враховуючи, що зараз все-таки пішло потепління, води дістати важко, ну і це також певною мірою деморалізує противника. По тій простій причині, що коли в солдата є навіть якщо повна, повна амуніція, але немає що їсти, що пити, це без сумніву не в плюс позначається на солдатові. Роботине далі у нас на черзі, там бої тривають вже не перший день, і там справді ситуація з непростих, там окупанти намагаються в Запорізькій області дістатись бажаного результату, вибити наших бійців із цього населеного пункту. В лоб взяти його не вдалося, але от пішла спроба вже з західного флангу зайти, ну і принаймні в лоб із західного флангу намагатись дістатися до цього населеного пункту і, відповідно, захопити цей населений пункт і цим самим вирівняти лінію, яка зараз від крайньої точки окупантів до іншої складає, ну, близько семи кілометрів. Тобто відстань така пристойна, але з іншого боку, лише тільки за рахунок цього невеличкого населеного пункту цей е, такий виріз і тримається. Поки що, принаймні. Подивимось, наскільки довго будуть обороняти Збройні сили цей населений пункт, де там вже, в принципі, також багато що понівечено, знищено. І чи будуть відходити, чи ні, поки що під питанням. Наразі бої тривають, роботи не поки що під контролем Збройних сил. Що буде далі, сказати важко. Ну і тут є певне перегрупування. Тут, в принципі, помітно, що сто четвертий десантно-штурмовий полк ішов з флангу, все-таки перемістився до основної групи, звідки атакує сімдесят перший гвардійський мотострілецький полк росіян. І от спільними зусиллями, спільними намаганнями намагаються все-таки в Роботино зайти і там же, ну, почуватись, як вони хотіли би, як вдома, але так не буде. Де б вони не знаходились, все одно наші пташки, наші, наше підпілля їх дістає. Е, мінус ворожий там, е, Тор М два ми маємо змогу побачити якраз з цього запорізького напрямку. Невідомо, чи це якраз район Роботини, Роботина, чи все-таки десь от в тих е, регіонах, але е, дуже довго випасали, вичисляли цей Тор М два на запорізькому напрямку і таки знайшли. Таки знайшли і уразили. Поки що маємо змогу дивитися відео. Довго, так би мовити, приціл ішов, але е, все-таки цілі своєї цей снаряд дістав. Бачимо, що це не макет, що це не якийсь там муляж, є вибух Б К, тобто є детонація, і це справді був Тор М два, не дешева іграшка, не дешева забавка, але вони, але окупанти залишились без неї. Ну а це скрін, де якраз поблизу Роботиного, це вже достеменно відомо, було знищено бук окупантів, який також файно так палав, прекрасно палав, і також вже шкоди ніякої не нанесе, тому що там вже просто груда залізяча і толку з нього абсолютно ніякого. Ну, хіба що десь часом на переплавку піде, більше з нього толку ніякого абсолютно не буде. Далі по курсу у нас по карті, давайте перенесемось в Красногорівку. Красногорівка, яка також на лінії зіткнення, це непростий напрямок, скажімо так, це також позиції, які намагаються окупанти дістати. І тут якраз Мар'їнський напрямок, це один із найгарячіших. Тут пішло перегрупування, певне, три різні напрямки. Як бачимо, така корона вимальовується в лінії наступу окупантів, і вони намагаються з різних боків іти. Побєда, Георгіївка, ну і в напрямку Красногорівки. Але Красногорівка поки що ніяк не дається окупантам. Там е, п'ята окрема мотострілецька бригада «Оплот» е, і третій мотострілковий батальйон зі складу сто чотирнадцятої окремої бригади окупантів наступають на Красногорівку, поки що безрезультатно. Так, є певні кардинальні, не, є певні зміни, не кардинальні, є трішки збільшення сірої зони в напрямку Красногорівки, але не окупація території. Так, сіра зона десь трішки збільшилася, але не більше, не менше. І ще ми маємо також невеличкий відеоряд, де вісім росіян сховались в каналізаційній трубі. Але дрон їх там також знайшов, відповідно, і дістав. До речі, окупанти все частіше от використовують подібні канали, подібні тунелі, підземні комунікації для штурмових дій. Таким чином їм, до речі, зокрема, вдалося продавити оборону в Авдіївці. Там дуже багато таких каналів подібних. І от е, ця схема, думали вони, що вона спрацює, але їх вирахували і, відповідно, туди одразу полетіли пташки, які вже, в принципі, залишили їх е, в цій трубі назавжди. Можливо, не всіх, можливо, там були і поранені, але прилетіло соковито і смачно, і ці вже, принаймні, штурмовики, якщо і намагалися щось зробити, то вже мало ймовірно, що щось зможуть таки зробити, тому що, ну, після такого прильоту, тим більше, коли там вакуум, відповідно, усі ці Е, вибухові штуки, які є на дроні, вони, відповідно, полетіли туди в напрямку окупантів. І велика доля вірогідності того, що цілим там ніхто не залишився. Ну і добре. Менше окупантів, менше проблем для наших Збройних сил. Багатостраждальний Часів Яр, який тримається. Часів Яр. Тут ситуація, мабуть, за останні, за останній час взагалі не дуже то і приємна, але Часів Яр, він тримається і поки що всі спроби, всі намагання, всі атаки окупантів розбиваються вщент, розбиваються колони. В лоб, як ми вже говорили, не вдалося взяти. Спроба пішла через фланги, через Богданівку, Іванівське. Але читав один, одну із інформацій, що через Іванівське кинули вони це діло, тому що Іванівське знаходиться в низині і там розмотують окупантів дуже легко. І Часів Яр, нагадаю, він все-таки трішки на висотах, і Іванівське в низині, і з своїх позицій, пристріляних вже тим більше, на Іванівське, на Іванівське дуже легко відбивати ось ці атаки. Окупанти це відповідно зрозуміли, і зараз трішки акцент змінився в плані атакуючого потенціалу. Тепер вони намагаються все-таки в лоб пройти і десь в напрямку Богданівки. Тобто отак от вже просто вперед з флангів не сильно то і намагаються пройти. Це Бахмутський напрямок, Бахмутський район, і до вашої уваги там ще відео одне, ми маємо змогу вам його продемонструвати, де ворог продовжує просто рівняти місто із землею, не змінюючи і взагалі не змінюючи ні, ніякої тактики, якщо не вдається взяти нахрапом, технікою і живою силою, на допомогу їм приходять каби. Просто подивіться на ці кадри. Тут місто, ну, що, якщо можна сказати, що це місто, це все вже фактично рівняється із землею. Місто на всі сто відсотків контролює Сили оборони України, але е, росіяни знатно його все-таки бомблять. І тримати ось цей напрямок дуже і дуже непросто нашим хлопцям, але все під контролем. І якщо дивитись по останнім відео доказам, по останніх взагалі скріншотам, про те, що пишуть самі військові, які знаходяться от в тих позиціях. Зокрема, є такий позивний у військового Осман, пише, що була спроба масштабного штурму колоною до двадцяти одиниць броні, але ця спроба нічого хорошого окупантам не дала. Вона була розбита не уся, але більшість, і Ті, хто, в принципі, залишились на колесах, скажімо так, почали втікати. Тобто спроба була невдалою, чергова спроба була невдалою, і ось цей наступ на Часів Яр було зупинено. З цим населеним пунктом все зрозуміло, там бої точаться, не припиняються, є певні перепочинки такі, де ворог думає, як би то хитріше зіграти, як би то хитріше обійти, але поки що всі ці намагання і спроби завершуються лише розбитою технікою, ну і купою хороших росіян, які біля цієї бронетехніки, в принципі, залишаються вже назавжди. Богданівка. Давайте до цього населеного пункту ми перейдемо, перенесемось. Богданівка виглядає наступним чином. Це якраз також, вже, можливо, можна сказати, фактично фронтове прифронтове, так? Тому що половина населеного пункту вже під окупацією. Де-не-де ще сили оборони тримають там на околицях цей населений пункт, хоча там від населеного пункту мало що залишилося. Якщо говорити загалом про Богданівку, то тут е, цей населений пункт штурмує триста тридцять перший парашутно-десантний полк та сьома е, також штурмова бригада Святой Георгій. Ось так вона називається. І тут же фактично це, цей населений пункт невеличкий, він вже окупований. Ну, але ще де, ну, точаться бої, але ще повністю його під свій контроль росіяни забрати не змогли. Маємо ще одне відео, правда, невідомо, що воно саме з Богданівки, але, ну, швидше за все, десь з тих районів. Гру в хованки почали грати російські піхотинці, і в хованки зараз заключається в тому, це вже не вперше, коли вони ховаються в підбитій техніці, в надії на те, що їх не помітять, що ця броня хоча б якась їх все-таки врятує, але не цього разу. Пілот еф пі ві дрона роти Рубак, бригади «Червона калина» помітив ось подібний момент, що там ховаються. Ну а навіщо ховатися, якщо все одно прилетить? І от і прилетіло, і ви можете по цьому відео ряду чудово розуміти. Якщо там хтось і ховався, то від нього нічого не залишилось і крапка. Окупанти неодноразово намагались сховатися в такій техніці, але тепер цьому укриттю прийшов кінець. На цьому от е, відео <laughs> і завершується. Але в нас ще, ще є один епізод, ще одне відео, це де наші хлопці мінуснули два танки, автівки, особовий склад ворога. Це всього лише доба роботи дронарів на Донеччині. Це буквально за добу це все відбувається, і така от нарізка, як воно гарно полегкотить. Ну і техніка, відповідно, вже є непридатною ні до чого, абсолютно. Наші хлопці, ну, гольфкари – це взагалі вже звична тема для фронтових поїздок. Ну і ця техніка, відповідно, знищується дуже легко, тому що вона не є не броньованою. Нічого. Так, вона є маневреною, так, багато окупантів катаються і на мотоциклах. Це також десь певною мірою додає нашим операторам дронів певних проблем, тому що це, в принципі, більш маневрена техніка, її уразити дещо важче, але все одно це особливо росіянам не допомагає. Ось така от нарізка, як окупант знищується, як техніка перетворюється в металобрухт і вже далі нікуди не поїде. Ну і навіть не знаю, якщо так говорити про живу силу, то росіяни, здається, таки безкінечна кількість, так, вони це м'ясо можуть пачками відправляти. І основна ціль – це, без сумніву, техніка, це вантажівки, танки, Б М П, і це все, що пов'язано з військовою технікою, це ціль, звичайно, номер один, але оператори еф пі ві-дронів, вони також дуже і дуже важливі. І були такі випадки, коли навіть ракету від Хаймарса не шкодували для того, щоб знищити е, дронарів окупантів і цим самим полегшити собі життя, тому що розвідка, вона дуже і дуже важлива. Це із розрахунку сім раз відмір, один раз відріж, так? Але на такі цілі наші захисники не жалкують абсолютно ніяких засобів, і це, звичайно, приносить плоди. До слова, до попереднього відео оператори еф пі ві-дронів восьмого окремого полку Сил спеціальних операцій завдали відчутних втрат противнику на Донецькому напрямку. За добу лише була знищена, був знищений танк Т дев'яносто, танк Т сімдесят два, дві автівки і, крім цього, знищено бліндаж противника, п'ятьох військовослужбовців ворога і ще трьох було поранено. І усе, що з'являлось на горизонті у зоні відповідальності підрозділу, стане брухтом і буде знищено, говорить командир, командир групи «Вікінг». Це от ми передивились відеоряд, що ж відбувається на Донецькому напрямку. Далі давайте перенесемось в населений пункт Чулаківка. Про нього, якщо чесно, я сьогодні вперше дізнався. Я думаю, що і ви в тому числі, тому що це населений пункт в Херсонській області, про який мало хто згадує. Він під окупацією фактично з перших днів. Про нього тому і мало хто згадує. Тут абсолютно ніяких бойових дій не ведеться. Населений пункт абсолютно цілий. Там розташовується, до речі, чотириста тридцять дев'ята гвардійська ракетно-артилерійська бригада. Ну і можна сказати, що цей населений пункт глибоко в тилу, тому що там Дніпро відділяє. Ну, а якщо по карті пройтися, то там достатньо така відстань, тобто, ну, так просто не дістанешся до Чулаківки, але і там, і там в безпеці себе окупант почувати не може. Там відстань близько двадцяти кілометрів, можливо, трішки більше від найближчої точки контрольованої збройними силами. І ми маємо відео того, як е, група М два Центральної е, сил спеціальних операцій Альф, Альфа С Б У наносить удар дроном «Дартс» по ворожим УАЗам. Якраз в цьому населеному пункті, це Херсонська область, повторюсь, і до найближчої позиції Збройних сил України, ну, близько двадцяти кілометрів, плюс-мінус.
Ось так, навіть здавалося б, в глибокому тилу окупант не може почувати спокійно. В будь-якому разі можна очікувати на те, що прилетить, і прилетить доволі боляче. Ще одне відео також маємо до вашої уваги. Це вже від третього мехбату, відео від Булави, які нищать російську логістику та бойову техніку. Вразили танк, Урал з боєкомплектом та УАЗ разом із начинкою. Тобто вийшло, вийшов такий УАЗ з фаршем. До речі, вже, напевно, і підсмаженим. Ось в будь-яких епізодах так одразу, якщо помічена ворожа техніка, вилітають пташки, ну і по можливості якомога швидше цю техніку уразити, поки вона не дісталась тих чи інших позицій, ну і відповідно не завдала шкоди е, чи мирному населенню, чи Збройним силам України. Авдіївка. Авдіївка, і маємо і відео гарячі, і, власне, є про що поговорити про цей населений пункт. Авдіївка вже неодноразово згадувалась, пригадувалась, так, і про Авдіївку багато вже говорилось. Ну, подивимося зараз на карті, відповідно, що ж там в цьому населеному пункті відбувається. Ну, по Авдіївці там ситуація плюс-мінус е, зрозуміла, так, нічого такого нового, там е, кардинально мається на увазі, нового не стається, але е, маємо що показати вам це відео відбиття ворожого штурму, коли зграя ударних дронів, навіть не один, не два, а й саме зграя ударних дронів накрила піхоту противника, коли окупанти намагались провести штурмові дії на околицях Авдіївки. Бійці Збройних сил України розібрали вщент ті будівлі, у яких знаходився ворог, ну і відповідно, як укриття намагався ці всі будівлі тримати. Але укритись не вдалося, їх вирахували, наздогнали та знищили. А ті, хто був в будівлі знищених, то деякі намагалися бігством врятуватися, їм це не вдалося, їх також дронами наздогнали і також знешкодили. Це от справді такий ефективний наліт з масовою ліквідацією противника, і це, до речі, робота Revenge Group з першого мехбату третьої штурмової. Прекрасна робота. І мінус достатня кількість окупантів. Маємо ще до вас, до вашої уваги, справді, вибухове відео, воно буквально з'явилось, ну, віднос не так давно, не буквально нещодавно, але ви маєте це побачити, це відео, де екіпаж Бредлі сорок сьомої окремої бригади Магура впритул, просто впритул розстрілює позиції росіян біля Авдіївки. Ось зараз це все на ваших кадрах. Подивіться, наскільки близько посадки і як близько Бредлі знаходиться від просто позиції окупантів, від позиції росіян, і впритул фактично розстрілює ці бліндажі, ці позиції, цю посадку. Там, ну, м'яко кажучи, м'яко кажучи, було точно росіянам не переливки. Чесно кажучи, немає ще остаточних таких даних, кого там вдалося знешкодити і в якій кількості, чи там був якийсь Б К, але відео дуже вражаюче, відео, яке справді захоплює. Тоненьке, давайте от що вам покажемо, що ж там на карті Deep State, там відбулося за минулу добу. Тоненьке до вашої уваги, і тут усі, у цьому населеному пункті в Донецькій області ми можемо спостерігати той факт, що з Тоненького намагається і далі рухатись в напрямку Уманського. І як ми вже і вчора пригадували, до речі, що Уманське, яке знаходиться трішки за водоймою, зараз дає певну перевагу в обороні Збройним силам України, але якщо говоримо взагалі про зміни, то вони поки що тут не особливо суттєві. Вчора було достатньо змін. Нагадаю, що до Тоненького підтягнулася перша окрема мотострілецька слов'янська бригада окупантів, і цим самим додалось сил на цьому напрямку, і вони все-таки намагаються штурмувати в подальшому вже Уманське, яке поки що навіть не в сірій зоні, а під контролем Збройних сил України. Але менш з тим, ми маємо ще вражаюче відео до вашої уваги, де справді шансів залишити живих, бодай когось, не залишають наші воїни, намагаючись добити кожного. Подивіться, от їде так, мангал черговий із начинкою у вигляді окупантів на броні, і мангал не врятував, тому що наш оператор дрона спрацював просто прекрасно, ідеально, вдаривши в бік. Деякі залишились одразу на броні назавжди, а деякі спешилися і почали ховатися в посадці. Але це їх також, м'яко кажучи, так забігаючи наперед, не врятувало, тому що е, в подальшому полетіла чергова партія дронів, ну і там, е, відповідно, ця посадка не стала якимось прихистком, не захистила росіян, вона стала їх постійним прихистком вже так назавжди. Можливо, колись і віднайдуть по Д Н К, все-таки зрозуміють, що це був за Ванька і що він там робив. Ось так розібрали просто піхоту ворога на молекули. Чергова прекрасна робота еф пі ві-дронами.
Це було знято, до речі, буквально, якщо не помиляюсь, сьогодні. Ну, принаймні, сьогодні це відео з'явилося у мережі. Ну і на десерт покажу вам ще одне відео, де кацапи десантувались у пекло. І поки ви переглядаєте це відео від воїнів Сігнума, які забезпечили, власне, ось такий жаркий прекрасний прийом на Бахмутському напрямку, де ворог наступає і вдень, і вночі. І ця група росіян також намагалась поїхати на штурм, але зустріла теплі дрони. І, відповідно, вже ніхто нікуди не їде. Поки ви дивитесь це відео, я закликаю вас, шановні, не забувати підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому відео, щоб залишатись в курсі того, що відбувається на лінії зіткнення. Ну і можете написати якийсь коментар. Що ж вам цікаво було би почути, побачити в наступних відео. Хоча логічно все одно побачите карту Діпстейту і побачите вибухові відео від наших Збройних сил. Тому підписуйтесь, вподобайка, і ми обов'язково повернемось до вас вже завтра з черговою порцією новин, що ж відбувається на лінії фронту. Це був черговий випуск каналу Код чотири п'ять нуль. Ми обов'язково почуємось. До нових зустрічей.